Не забувайте вчасно робити сервіс бойлера, так як регламентує виробник. Бачите, тут анодик є трохи. Сьогодні сервіс бака Atlantic Vertigo. От в такому стані флянець гарячої води. Анода взагалі немає. Вісім років не робили сервіс. Різниця, бачите, яка? Це сухий тен. Сервіс потрібно робити раз в два роки. Ну, все монтуємо назад. Бак промили, анод замінили, прокладку теж замінили. Зараз все збираємо по обратному порядку. Якщо сервіс не робити, як рекомендує виробник, тоді не буде діяти гарантія.